Курс чудес. Урок двісті двадцять третій. Бог – це моє життя. У мене немає іншого життя, крім Його. Я помилявся, коли думав, що живу окремо від Бога, як окрема сутність, яка рухається у ізоляції, незалежна і міститься у тілі. Тепер я знаю, що моє життя – це життя Бога, що в мене немає іншого дому і що я не існую без нього. І в нього немає думок, які б не були частиною мене, і в мене немає інших думок, крім Його. Отче наш, дай нам побачити обличчя Христа замість наших помилок, бо ми Твій святий Син без гріха. Ми побачимо нашу безгрішність, оскільки провина проголошує, що ми не Твій син. І ми Тебе вже ніколи не забудемо. Ми відчуваємо себе тут самотніми і прагнемо неба, де ми вдома. Сьогодні ми повернемося. Наше ім'я Твоє, і ми визнаємо, що ми Твій син. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.